Всім добрий день, вельми шановні підписники каналу Nostromo Auto. Ділюсь досвідом експлуатації Івеко Дейлі дві тисячі двадцять п'ятого року. Службова машина, на якій їжджу. От я вже на ній наїздив тридцять три тисячі кілометрів, трохи більше. Тут вже нова ця панель. І новий щиток приборів теж, це, як його тепер, діджитальний його називають. От він має такі три цих режима. Мені найкомфортніше їхати в такому. Що хочу сказати. Є така штука, яку треба кожен раз вмикати на рулю. Оце так звані допоміжні асистенси, так сказати, які я виключаю кожен раз при заводці, щоб воно не бренькало, не, не дзвенькало. От я ж нажимаю виключити оцей асистенс. Мені не потрібна ця допомога при полосі. З німецькими ремонтами, з цими всіма справами, геть не потрібно, не, не потрібна річ. Далі, що я ще виключаю? Driver Attention Warning, бляха, муха. От, включаю тільки, тільки візуальний і виключаю. І ще є Intelligent Speed Assist. Так само я його виключаю, тільки включаю візуальне, щоб воно не бренькало. Тому що, вельми шановні, воно починає так бренькати, він на вісімдесят кілометрів дає на автостраді і все время піщить. Я не знав, куди подітися. І це кожен раз при заглушці мотора і заводці, і старті я мушу цю функцію відключати вручну. Комп'ютером поки ще не, ніхто не навчився, чи мені так кажуть на Івеко сервісі, що воно не виключається. Що його, тобто, комп'ютером забрати не можна. Можливо, буду ще в Італії на автосервісі, то запитаю, як це відключити. Постараюсь. А і ще один важливий момент. Тут електроусилитель руля. Старайтеся, щоб батарея у вас не сідала, тому що заводити його з бустера, і я один раз завів з бустера чи з, з прикурки, пропадає усилитель руля, він тут електронний. І ці всі асистенси, це така непотріб, бляха, це вся хрень. Я не знаю, може я... Ну, це мультимедіа більш-менш нормальна, тільки це Android Auto все время виключається. Це таке воно. Ну, в общем, ці асистенси не потрібні. Що тут ще є? Це, правда, тут дуже класний, по плюсам скажу, дуже класний круїз-контроль. Чіткий, от що-що. Круїз-контроль тут дійсно класний, лучший, ніж був на раніших цих. Що тут ще таке? Нова ця ручка передач, там тут ще така пімпочка.
От, вона змінена. А так все осталось, так як було. Ну, ці нові підсвічуючі всі ці гнізда U S B. Ну, в общем, ще, ще по плюсах. А, а оце показує цей трикутничок справа, він показує помехи справа, типу сліпі зони. Оце це дійсно такі правильні речі, які я вважаю, тут є. А так, це все електронна ерунда, вона не потрібна. Як мені і по німецькому автобану перевищати вісімдесят нельзя, ну то воно починає бринькати, дзеленькати. Я перший, перший тиждень, півтора, я не знав, що з цим зробити, воно мене так виматувало. В інтернеті немає інформації. Я надіюсь, що вже тепер буде. От. Кому які є питання, прошу задавати в коментарях. Що ще вам сказати? Все відповім, але потім я настрою і кожен раз при заводці я мушу це все настроїти, щоб собі спокійно їхати. Бред, бред. Ну, поки не знаю, як з цим справитись. Може, хто знає, то прошу поділитися інформацією, буду вдячний. Всім добра!